Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Ми знову розпочинаємо наш ранок, уже такий, знаєте, ранок роботи, праці із нашої спільної молитви. Молитви, яку ми називаємо вартою, тому що в часі війни саме найскладніше вберегти свою душу. Якщо для тіла ми можемо на війні побудувати якийсь захист, то для душі, збереження душі, це насправді надзвичайно важко. Крім молитви, ніякого захисту не існує. І причому молитви не тільки особистої, але коли ця молитва звучить від сотень тисяч людей, тоді воно дійсно є надзвичайно міцною, і людина, в якій би не була кризовій ситуації, що би вона не пережила, вона має силу протистояти цьому стресу. Тому вартуймо над душею як своєю, так і наших захисників, так і над душею кожної людини, кожного українця, який перебуває зараз чи в полоні, чи на окупованих територіях, чи в зоні бойових дій. Для нашого ранкового розважання ми візьмемо знову послання апостола Петра. Перше послання апостола Петра. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Не платіть злом за зло, чи лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Апостол Петро дає чіткі вказівки, як зберегти свою душу. Тобто, як вибудувати ось цей захист? Що в цьому своєму нашому житті ми можемо зробити для того, щоб зберегти себе як людину, зберегти себе цілісною, не бути розбитою, не бути тим, хто зруйнований. Що не бути тою людиною, яка при першій якійсь, як би це сказати правильно, щось не так, людина зразу вибухає гнівом. Апостол Петро просто каже: не платіть злом за зло. Тобто ми не маємо робити те, що роблять по відношенню до нас. Тобто на війні, а як бути на війні? Як казав наш блаженніший Святослав, що нас змусили до цього. Що це є відповідь за вчинки, відповідь за те, що нас заставляють зробити. Ми цього не хотіли, нам це не потрібно. Але ми маємо повне право захищати свій дім, захищати свою сім'ю. І це не є відплата злом за зло. Це є момент, коли ми захищаємось на своїй землі, в своєму домі. Це не є відплата злом за зло. Це якщо ми будемо вже перейдемо кордон і будемо там, так, це злом за зло. Те саме в нашому щоденному житті. Ми не повинні відповідати злом на зло. А особливше, ми не повинні вживати в своїй мові матюків. Бо саме ці слова, ці матюки, це є не що інше, як внутрішній стан людини. Це те, чим людина живе, чи це те, чим наповнений її розум. Знаєте, я думаю, що багато хто бачив фільм «12 стільців», чи, може, читав цю книжку. І там була одна така героїня,
Елочка людоед.
Елочка Людоєдка, дякую, яка обмежила свою мову до кількох слів. І в неї це було, вона вважалася, що це вау, це круто. Людина, яка матюкається, схожа на цю Елочку Людоєдку. Вона обмежує своє життя до кількох матюків. Про що це свідчить? Самі розумієте, аж ніяк не про людяність. Тому Петро і просто каже: ніколи не відповідайте злом на зло, не вживайте цих слів в своїй мові, бо ми не на це призначені. Бог сотворив нас для життя, для благословенного життя, життя в раю, життя в безпеці, для життя, якому немає жодних клопотів і турбот. Бо ми всі цього хочемо. І наше ось таке життя починається з того, як ми говоримо, що ми думаємо, що ми кажемо, що ми робимо, як відповідаємо.
Саме ось це свідчить, чи буду я жити вічно в раю, в спокою, чи дальше моя душа буде мучитись там. Бо ми насправді призначені для благословення і життя благословенного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Хто хоче жити, хто хоче життя любити і бачити дні добрі, хай береже язик від лихого, уста від слів лукавих, хай ухиляється від зла і добро чинить, шукає миру, змагається за нього. Хто хоче життя любити? Просто навчіться нормально спілкуватися один з одним. Навчіться робити добро один для одного. Навчіться один одного підтримувати, допомагати. Ухилятися від зла, шукати миру. А віднайти мир можливо тільки тоді, коли людина не тримає в собі жодної обіди, коли людина не тримає в собі жодної злоби, ненависті, образи. Тобто, коли людина говорить про все те, що в неї накипіло. Коли людина ділиться тим, що є в неї. Переважно саме своїми емоціями ми маємо ділитись. Бо наш фізичний мир залежить від нашого емоційного стану. І якщо людина ділиться своїми емоціями, якщо людина ділиться тим, що вона переживає, вона досягає миру.
Любити життя – це робити прості речі. Насправді робити дуже і дуже прості речі. Це елементарно навчитися не кидати сміття, знаєте, будь-де. Особливо, знаєте, не раз дивишся на людей, які курять, як жінки, так і чоловіки. Де стоїть, там і кинув оцей недопалок. А потім там діти бавляться. Розумієте, це теж є робити добро, це теж є любити життя. Коли ти не матюкаєшся в присутності не тільки дітей там чи жінок, ти в принципі не матюкаєшся, не вживаєш цих слів. Коли ти не опускаєшся до рівня свого ворога, чи не опускаєшся до рівня людини, про вчинки якої ти говориш. Не штука сказати, що він робить погано, а як ти робиш. Це і є жити в добрі. Це є уникати зла, прагнути миру. Вміння спілкуватись, вміння чинити елементарні добрі вчинки, не опускатися до рівня ворога і говорити, говорити про свої емоції, говорити про те, що в тобі є тут. Ми це робимо в молитві, ми це робимо у спілкуванні зі священником чи навіть психологом. Саме цими людьми, з друзями, так, можна поспілкуватися з друзями. Але друзі дуже часто є на такій самій хвилі, як і ти. І друзі дуже часто тільки утверджують тебе в тому емоційному стані, а не вивільняють тебе звідти. Тому так важливо є мати в своєму житті людину незалежну, з якою ти можеш говорити, спілкуватись. Ще раз повторюсь, це є священник, чи це є навіть психолог. Тому навчимось спілкуватись, навчимось говорити добрі слова один одному, уникаймо зла, не опускаймося до рівня наших ворогів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, будь для них списом і щитом, захорони всіх людей, які перебувають на окупованих територіях, чи в полоні, чи в зоні бойових дій, захорони всіх волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, пожежників, поліції чи прикордонників. Захорони і захисти їх, Господи, цей сьогоднішній день. А також просимо Твого, Господи, сьогодні чуда. Просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, щоб він усвідомив то зло і той гріх, який він чинить, розкає і розкаявся в ньому, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес!
Воістину воскрес.